Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні хочу присвятити знову касетам Columbia. І це сьогодні буде серія, мабуть, поки що крайня. Ось така. Крайня, яка буде присвячена саме Columbia. На цьому ми не зупиняємось і будемо шукати наступні касети Columbia теж, і не тільки, в принципі. Тобто сьогодні це крайні касетки. Хто знає, що буде завтра, післязавтра, ще щось знайдеться. В тому і заключається колекціонування. Так? Так. Ну, все. Сам сказав, сам підтвердив. Ну що ж, давайте тоді приступимо до огляду Коламбій чергових. І давайте приступимо. Хтось хотів побачити Sharp QT90. Це справжній японець. Японець, який вироблявся в 83-му році. Ось такі от. До речі, з таких от, такого формату одна з найкрутіших, можна так сказати, магнітофонів. До речі, я, бачите, трішечки спробував записати на ось цю Коламбію. І навіть спробую трішечки вам продемонструвати.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Не будемо зловживати цим. Магнітофон дійсно крутяцький. Ось. Так що такий магнітофон вартий бути в колекції. Я думаю, що ті, хто мав чи має такий магнітофон, вони підтвердять. Але завжди, звісно, є яка рибка трошечки, як кажуть, більша, крутіша. Але от саме з цього форм-фактору, таких маленьких, невеличких магнітофончиків, це вже не батончики, не магнітофончик типу батончик, але і не повноцінно великі. Але махіна така достойна. Але гості сьогоднішньої серії ось такі COLUMBIA LX в хронометражі 60 і 90 хвилин. Ось такі. Думаю, багато з вас їх бачили на просторі нашого інету. І, в принципі, в інеті є вони. В продажі навіть бувають вони є. Бувають, навіть трапляються запечатані. Отакі касетки.
От. Є основна така біда в них. Зараз покажу. Ось такі наби. Наби. А вони, в чому проблема їх? Скільки в мене траплялося і вони. От саме, ой-ой-ой, щоб я вам показав би так. Замочок. Ось цей от замочок лопається. В один прекрасний момент касета, як то кажуть, вже не крутиться. Ну, це півбіди. Цей замочок раз, і ми поміняли, а рідний набік ось такого плану. Чимось нагадує JVC. Може, ще якісь. Ну, вони дуже багато, є таке, що схожі. Оце рідний такий набік від Коламбії. Причому Коламбія це 78-го року. Ось це 78 рік. Виглядають вони дуже крутяцько. Навіть бокс просто, ну, виглядає дуже бомбічно. О, так. Секундочку, друзі, я поміняю очі на більш дальнобійні. Так, я готовий. Бо забув підготуватися. Ось такі от. Вони настільки яскраві, ось ці касети, що береш їх в руки і, як то кажуть, маєш вещь. Да? Nippon, Columbia. І от прикольно вони зробили. І поліграфію під кожний цей скосик. Давайте я вам вже покажу ближче його. Ось це рідний бокс Columbia. Оця частина, яка закривається, вона така матована. В куточку Made in Japan є відбиточок такий. Вони нумеровані, бачите, є тут такий ось такий номерочок B3. B3 мені цікаво, а тут є теж щось таке. А ось тут F4. Ну, ми його роздивимось. Нумеровані. Пластик дуже міцний, нереплячий такий, ну просто, ну міць, просто міць. Під нього зроблений ось такий, отака поліграфочка. Made in Japan, Nippon Columbia Co. Ltd.
Обалденно. Ну тут, ну звісно, да. Тут же ж минулий власник собі щось понаписував. Але я не знаю, там є та запис чи ні, бо там же все японською. Так, до речі, отак все ж таки, да. Бачите, він собі там позначки зробив, коли записав. А коли він, до речі, писав? 50? Ні, що це за 50? Ладно, не важно. Це не важливо, да. Ось така яскрава сторона цього, лицьова сторона, ну просто шикардос виглядає. Оце, до речі, не просто сіре, а він нібито як практично сріблястий. І не сірий, а сріблястий такий відтінок. От якщо погратися світлом, то доволі круто виглядає. Так. Ну і сама ж касета. Має чорний такий прозорий чорно-матовий корпус з відбиточком на кутку Japan. Видно вам, так? Є. Добре, що хоча б ці касети розборні, тому що ось на цій 90-й якраз я і поміняв сьогодні ось цей набік. Прийшлось туди з донорської касети поставити, поставив наби від TDK. От, так що там зараз все живенько. Але скільки мені траплялися такі касети, да, у них замочки старіють і лопаються. І навіть ці касети, вони мені попалися ціленькими. А от дістав записати відео, раз включив магнітофон, а щось не крутиться, нічого не крутиться, а замочок там вже отакого бовтається тріснутий. Сама по собі наліпка, я б сказав, дуже така скромна. Хоча на такому прозоро чорно-матованому фоні ось така простенька, рожевенька наліпочка, вона не біла, вона світло-світло рожевенька. І на чорна така смужка, на якій написано COLUMBIA LX Low Noise, High Quality і хронометраж. Так, ну, обидві касети у мене, на жаль, без цих от, без цього захисту, вони виломані. І є серійний номерочок. На цій от щось 1-16D, ну щось таке во. Ну, якось дивний такий номерок. Незрозуміло, такий дуже коротенький, звісно. Але ось такий. Так. Ну і дивимось ракордік. Давайте я трішечки ближче наведу. Ракордік прозорий з червоними такими смужками. Чому? Бо це 60 хвилин. Ось так і помічається воно. На 90 будуть смужки сині. Перевіримо. І ось така от стрічка. Незважаючи на той вік цим касетам 47 років, да? Доволі в непоганому стані стрічка. Вона така коричневого кольору. Я б сказав, би молочний шоколад. Ось такий от колір молочного шоколаду. Непогано виглядає на свій вік. І навіть спробуємо сьогодні калібранути її. Ось така касетка. Ну і давайте синю глянемо. Так, на цій є, да, цей от номерочок, бачите, на куточку F4. F4. Тобто кожний бокс був нумерований, штампований, зроблено дуже круто. Внутрішня сторона, до речі, не матована, вона гладенька. Оця от рифльоність, матовність зроблена по наружі. Бокси, звісно, ну, береш в руку і відчуваєш, що це придумано і зроблено людьми для людей. І ось такий самий, бачите, поліграфка. Ой, знутрі підписано, ну, бачите, ієрогліфіки є такі. Благо, що це олівець, і це можна все стерти. Але буває такий олівець, що просто капець, стирається дуже важко. Але поки що мені він не заважає з внутрішньої сторони, так що <clears throat> не заважає. Головне, щоб ще касета була чистенька і все. Але тут, бо, бачите, я не знаю, для чого людина обводила. О, от, літера А є. І взяла трішки ручкою, обвела. Не знаю, не добачав чи що. І літера Б теж от ніби виводив собі. Для чого, я не можу зрозуміти, що це така, от така людина собі виробляла. До речі, траплялися мені такі касети без ось цих от літер. Тобто лишали Пусте віконечко, написано сайт. І літеру А чи Б можна було самому вписати. Не знаю, от траплялися мені точно такі самі касети, один в один. Но було таке, що немає позначки сторін. Тобто позначку власник сам міг визначити, кому, де і як зручно. Так, тут є у нас на цій касеті 8.29 S, щось таке. О. Ну, незрозуміло такі. Дуже дивні серійні номери. Так, ну і давайте. Ага, от бачите, який ракордик. Зі синіми смужками, тому що це хронометраж 90 хвилин. Так. Аналогічна стрічка. Ми зараз перевіримо. Так, а ну-ка. Блін, а таке враження, що вони різні. 60-ка вона знизу, вона ніби темнішою здається. А 90-ка світліша. А ну спробуємо ось так же ж. Ні, все-таки 60-ка набагато темніша. Ну, на тон то точно. Хоча, от бачите, так от ставиш, десь от граєшся світлом, ніби й нема різниці, але ні, все ж таки є 60-ка. Я знов 60-ку на низ виставляю. Все ж таки 60-ка темніша. Та, от дивно. Дивно, чому це так. Хоча є така думка, що трішки там партіями відрізнялися. Касети 78-го року, можливо, якась там і 79-й попалася. Не знаю, як це визначено по такому серійнику. Точно, який це рік, по якій цифрі треба визначати. Але, бачите, трішечки відрізняються вони так. Ну що? Ага, і бачите, кольори фону теж відрізняються. Тут світло-рожевий, а тут такий світло, навіть важко назвати зелененьким, але все одно такий зелененький відтіночок є. Ну так вони і відрізняються.
Все остальне ніби все те саме. Ага, а дивіться, як відрізняються оці квадратики, там, де вписується сторона. От на 60 там просто квадратик. Бачите? Ось тут просто квадратик, а тут квадратик такий зі скосом. От дивно теж. Є така, бачите, відмінність. Так, дивимося ще. Може, ще щось? Так. Зверху Noise Reduction. Ну, ніби все. Ну, трішечки, да, відрізняється ще ось цей прямокутничок менше, ніж цей. Дивно. Але от ось такий факт. Знайдені якісь відмінності. Тобто були якісь різні партії. Я так розумію, що так воно і було. Так. З іншого боку. Так, да. Все те саме. Japan є на місці і тут є на місці. Ну що ж. Ось такі знайшли ми і відмінності. На перший погляд непомітно зовсім. Коли починаєш приглядатися до обох, от і знаходиш такі відмінності. Ну що, друзі, давайте спробуємо калібранути. Візьмемо, мабуть, 90 хвилинку. Спробуємо її калібранути і спробувати прописати. Так, ми біля деки. Оцей невеличкий скотч нам допоможе, як то кажуть, з записом. Так як там їх не було виламані. Ну, давайте трішечки промотаємо вперед. Так. І спробуємо відкалібрувати. Касета 78-го року. А це все ж таки важкувато зробити. Але давайте. Понеслась. Зараз ми спробуємо це. Сподіваюсь, що вона відкалібрується. Так. Ой-ой. А не захотілося вона, не захотілося калібруватися. Ну-ка, давайте ми ще далі.
Так. Попытка number two. Бачите, 70-ті роки от просто рулетка. Або так, або ні. Але нічого. Побавлюся, поекспериментую і так, щоб максимум з них вижати, як то кажуть. Думаю, що в мене вийде. Так, не хочеться калібруватись. Давайте так, зробимо так. Я дістану ще 60-ку і спробуємо на 60 це зробити. Так, я взяв іншу, ось цю 60-ку. Переклеїв той скотчик. Ну і давайте спробуємо ось цю трішечки теж вперед промотаю. Я думаю, нам цього достатньо. Калібровка. Відпускаємо. Навіть цікаво. Невже обидві не захтять? Чи візуально касети в дуже в гарному стані, зберіглись, в гарних руках були. Але, як то кажуть, поважайте старість. Зрозуміло, що це колекційні все ж таки касетки. Але... Опа! Бачите, а ця відкалібрувалась. Цікаво. Зараз будемо пробувати. Так. Ну що ж. <laughs> Давайте. Пускаю. Так, ну думаю, нам цього достатньо. До речі, таким чином можна і обманути. Іншу касету, бачите, ми відкалібрували цю, і можна при цих самих налаштуваннях переставити ту касету. Ось. Не факт, що воно вийде, але от такий експеримент можна зробити. Зараз перевіримо, що у нас тут вийшло.
Що я можу сказати, друзі? Круто. Записано доволі круто. Відкалібрувалось, прописалось. У мене таке враження, що баси стали більш виразнішими. Ну, це крутяк. Це крутяк. Ну що, друзі, крутезна касета. Тобто, якщо вам такі трапляються і вона калібрується в нормальному стані, касета годна до запису. А з 90-кою, ну, я поекспериментую. Я думаю, що можна побороти її все ж таки, і вона запишеться. Але оця 60-ка показала доволі високі показники. Гарний такий басістий такий звук став. Ну, завжди мені подобалось, коли ти нібито записуєш цифру, а слухаєш потім з касети, чи навіть з катушки, коли ви слухаєте вже записано. Враження таке, що запис стає більш живим. Ось так, друзі. Ось такі сьогодні касети у нас. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не зробив цього, бо дуже багато людей, які дивляться, але не підписані. Неподобство. Давайте виправте цю ситуацію невеличку. І на все добре. Слава Україні!